четверте квітня. Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Мінна безпека. Що це? Це комплекс знань, умінь і навичок, якими необхідно володіти для збереження життя та здоров'я людей, які перебувають на території, де внаслідок бойових дій можуть залишатися вибухонебезпечні предмети. А що ж таке вибухонебезпечні предмети? Це вибухові матеріали промислового призначення та саморобного виготовлення боєприпаси, що містять вибухові речовини, а також біологічні та хімічні бомби і боєголовки, артилерійські, мінометні, ракетні боєприпаси і боєприпаси до стрілецької зброї, усі міни, торпеди і глибинні бомби, піротехнічні вироби військового та спеціального призначення, касетні бомби, електричні вибухові пристрої, саморобні вибухові пристрої та будь-які предмети, вибухонебезпечні за своєю природою. Міни можуть бути різних розмірів. Деякі міни можуть вміститися у долоні, а є такі, що важать десятки кілограмів. Правила мінної безпеки. Будь уважний. Не підходь до підозрілих предметів. Не чіпай підозрілі предмети. Поклич дорослих. Телефонуй сто один. Дотримуйтесь правил мінної безпеки. Бережіть своє життя. Розумнички, до нових зустрічей!